Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Так, знову я в Аврорі і поглянемо з вами на щось цікавеньке, на знижки, новинки. Ось така миска пластикова на об'єм, якщо я бачу, то 1,6 літрів. Темненька і ось така світленька. Не бачу цінника, поглянемо, скільки вона коштує. 59, а зі знижкою 55. І ось така миска теж пластикова, побільше, на об'єм майже 6 літрів, теж зі знижечкою невеличкою 99, а коштувала 109. А це вже ось такий набір ємностей пластикових з кришкою. Самий великий на 2 літра, на літр і на 500 мл. Манюнечка ось така. І коштує такий набір 179. Ще є сірий і темно-зелений. Ще ось така миска, теж пластикова, з кришкою. По бокам ось так одягається кришка, застібується на об'єм 2 літра і ціна 64 гривні. Миска пластикова, також з кришкою на об'єм 3 літра, зелена і фіолетова по 59. Побільше миска пластикова на об'єм 6 літрів, також має кришку пластикову по 88. Ще є фіолетова і ось така ще миска велика на об'єм 9 літрів, фіолетова і зелена. Ось вона там. І коштує така миска 129. Це вже така новинка, форма для льоду силіконова, біла і ось така ще сіра по 69 гривень. Не знаю, бачили ви чи ні. Ось така ще формочка для льоду, силіконова, на 4 відділення, кульки, чорна і тільки чорна по знижці 77. І форма для льоду ведмедики. 4 ведмедика, жовті і зелені ось такі. По знижці 39. Ось такий йоршик для унітазу. Підставка пластикова, а ручка металева. Невеличка знижка по 77, а коштував йоршик 99. Ось такий ще йоршик, теж для унітазу, підставка пластикова, ручка пластикова, а сам йоршик він силіконовий по 149. Ще ось такі варіанти. Теж підставка пластик, ручка пластик і ціна 99.
А це вже ось така і новиночка. Совочок малесенький пластиковий і щітка для прибирання. Такі цікаві. Блакитний совочок і щітка, і червоний. І коштує така новинка 49. Новиночка. Подушка декоративна, малюночки різні. Ось погляньте. І з надписом, і фламінго, і ось така корона. І вони, ці подушки, на блискавці. Ось. І ціна такої новиночки 179. І ось така ще подушка, теж декоративна, з малюночком, квіти. Вона теж на блискавці. І ціна її 169. І матеріал 100% поліестер. Ось так. А ось така подушка по знижці. Декоративна, однотонна печиво 217, а коштувала 299. Серветочки кухонні, вони різні, і рожева, і зелена, і блакитна, 5 штук їх в наборі. З гарною такою знижкою по 27, а коштували 55. Ось така серветочка кухонна, мікрофібра. Вони різні, і блакитні, і фіолетові, і зелені, по 17. І ось така ще в смужечку теж погляньте. Така приємна на дотик. Вони різні, по 17. Ще ось такий набір рушничків, два штуки їх в наборі, один з малюночком, а один однотонний. І ціна 55. Рушнички кухонні, малюночок листочки, 3 штуки їх в наборі по 55. Ось такий же набір серветочок, смужечку, 5 штук їх в наборі по 99. І ось такий ще набір серветочок однотонних, 10 штук їх в упаковці, 99. Ось така теж новинка, але вже я показувала. Тарілочка скляна, фігурна, листочок. Ободочок золотистий і вона світла. Ось така тарілочка. І з'явилася на полицях темна тарілочка, скляна, листочок, обідочок золотистий. І ціна такої новиночки 199. І ось така ще новиночка, креманка скляна з золотистим обідочком на ніжці. По 77.
Форма для запікання скляна Алмо, вона кругла, 26 см діаметр, і ціна знижена 199. І ось така ще форма для запікання скляна. Вона прямокутна, на об'єм 2 літра, по бокам такі як вушка, ручки, і невеличка знижка 169. І овальної форми форма для запікання ось така на 2,5 літра 199. Підставка під столові прибори металева, каркасна, одно дерев'яне. Новиночка. Мені вже подобається. І ціна новиночки 149. І ось така ще новинка, підставка під гаряче, металева, одно дерев'яне. І поглянемо, скільки коштує. Ой, 77, невеличка знижка, а коштувала без знижки 99. І ось така ще фруктовниця, металева каркасна, одно дерев'яне. І ціна такої новиночки 199. І ще ось така новинка, дівчата, ваза фарфорова, листочок, золотистий листочок, а ваза чорна. Цінника нема, на жаль. І поглянемо, скільки коштує така новинка. 299. Тарілочка десертна, день і ніч, фарфорова по 59. Салатничок фарфоровий, день, ніч, зі знижечкою невеличкою по 84. І ось така велика тарілочка обідня, 26 см діаметр, по 99. Великий салатничок, білий, скляний, 26,5 см діаметр, 99. І ось такий ще теж салатничок великий, білий, скляний. Теж по знижці 109. Ось така новиночка, сковорідка алюмінієва з антипригарним покриттям, 28 см діаметр. І зі знижкою вже 699, а коштувала 799. І поменше ось така сковорідка, теж новинка, алюмінієва, 20 см діаметр.
Невеличка знижка 499. На полиці з'явилася ось така новинка, стакан скляний з подвійними стінками і з декором. Сам стакан великий, але об'єм невеличкий. Ось. І ціна знижена 119. І ось такий стакан теж з подвійними стінками. Великий, об'єм у нього вже побільше, по 119 і поменше. Стакан скляний з подвійними стінками по 88. Стакан скляний низький, хвилястий. Такий цікавий. Вже вони колись були на полицях і знову з'явилися по 69. Ось такі ще варіанти. Теж ребристий, скляний стакан низький по 69. Не менш цікавий стакан скляний, такий ребристий. Ціна 49. Підставка для сушіння посуду. Вона пластикова. І килимок для сушіння посуду. Два в одному для тарілочок, стаканів, чашечок і столових приборів. І ціна такої новиночки 199. Але я вважаю, що, мабуть, для сушіння тарілочок тут дуже-дуже замалесенькі бортики, і тарілочка буде випадати. Ну, а ви напишіть, як вам така новиночка. І ще ось така новинка. Це для спецій, баночки, вони скляні, а кришечки дерев'яні і ложечки дерев'яні. Їх три штуки в наборі, і ось така дерев'яна ще підставка. Така цікава новиночка. І ціна 399. Шкарпетки сліди чоловічі. Сіточка. Такі біло-блакитні, чорно-сірі. Ось такі ще варіанти біло-чорні. І чисто білі хлопці по 19 зі знижечкою. А це вже шкарпетки сліди, дівчатка для нас. В сіточку. Ось вони. Так. І ціна їх зі знижкою 19. І ось такі ще варіанти. Теж шкарпетки сліди, дівчатка, по 22 гривні. І шкарпетки низькі дівчата, білі і ось такі, як рожеві, так, по 22 гривні. А це вже дитячі шкарпеточки, низькі, малюночком з малюночком, малюночки різні. І для хлопчиків, дівчаток по знижці по 17.
Полиця кутова для ванної кімнати з кріпленням на 2 яруса. Так, і зі знижкою на цьому тижні 296. Ось така ще полиця для ванної кімнати, металева, прямокутна, невеличка, зі знижкою 124 гривні. І ось така ще металева полиця для ванної кімнати, прямокутна, побільше, 149. Полиця металева, настінна, одно дерев'яне, така золота, це така новиночка з кріпленням обов'язково. І поглянемо, скільки новиночка коштує. 349. Серветочки Purfix вологі для прибирання. Дуже-дуже вони мені подобаються, вже я вам розповідала. 100 штук їх в упаковці. Вони такі плотні і великі, не маленькі, дівчатка. І ціна зі знижкою 119. Серветочки вологі дитячі, Сафі з клапаном, 110 штук їх в упаковці по 29. І ось такі серветочки вологі дитячі Сафі, 60 штук їх в упаковці по 16. І ось такі ще серветочки чорно-білі в смужечку, 120 штук їх в упаковці з клапаном по знижці 64. Пакети для сміття Фрікінбок з ручками, сині, 30 штук їх в упаковці по 57. Ось такі ще пакети для сміття з затяжками на 45 літрів. Вони в смужечку, чорно-білі по 77. Фіна, пакети для сміття з затяжками, 15 штук їх в упаковці, фіолетові на 35 літрів об'єм по 44 гривні. Ось такі ще пакети для сміття Фіна, 30 штук їх в упаковці, фіолетові по 40. Міцні ось такі пакети Фіна, чорні, 30 штук їх в упаковці по 46.